І так, всім привіт! В сьогоднішній серії, значить, знімаємо наші туманки. Ось ці наші туманки на Ford, Ford Fusion. Е, Як їх зняти? Значить, з тієї сторони, з якої ми знімаємо, заводимо автомобіль і викручуємо колесо в противоположно. Ну, щоб, дивіться, якщо ми зараз з правої сторони знімаємо, то значить колесо викручуємо вліво, щоб у нас звільнився доступ до підкрилки. Тут мають бути пластикові такі пуклі, кліпси. Ці кліпси в мене вони були в дуже поганому стані. Коли автомобіль ремонтували, на тимчасовий такий варіант на саморези зробили. Багато хто так робить, але краще робити пластикові кліпси купити. Що я, в принципі, і зроблю. Далі, що вам треба? Вам треба. Так, вам треба шуруповерт і отака от стріла, отакі от подовжувачі. У мене їх аж три штуки. Самий дальній це у нас на сім міліметрів. Так, головка на сім міліметрів. Отак ось в нас вона стоїть, отут ось впереді, спереді. І дивіться, ось оце вухо, отут ось воно. Туди не долізти. Бачите, бо там стоїть бачок омивайки. Треба тільки відкручувати отакою от стрілою. Всі решта у нас, ну всі решта, ще два на сім тридцять два. Ось, головка сім тридцять два. Все відкручується, все швиденько, за п'ятнадцять хвилин тут можна розібрати і витягнути. Ось витягнув нашу туманку, бачите, в якому вона паршивому стані. Зараз так само витягуємо другу і покажу, що я з ними буду робити. Ну що ж, друзі, всі пам'ятаєте, що зняли ми ось такі ось наші противотуманні фари. Такий вигляд мають. Інша фара у мене мала навіть гірший вигляд, набагато. Тобто вона була така вся затерта і так далі. Час їх замінити. Подивився в інтернеті, багато чого перечитав і прийшов до висновку, що закажемо ми отакі ось противотуманні фари. Значить, вони дванадцять вольтові, сімдесят ватт, як сказав нам представник виробника, продавець. Давайте розпакуємо. Бумажки нам не цікаві, хоча є навіть гарантійний талон. Показую відразу суму, щоб бачили. Пара, лінза. Так, наші. Зрозуміло, так? Ну, кому буде цікаво, реклама, не реклама, скажімо так. Місто Харків. Кому потрібно, зробіть стоп-кадри, все далі буде видно. Ну і безпосередньо переходимо до наших туманочок. Так, да, у мене тут невеликий бардак. В будинку йде ремонт. Так.
На це не звертаємо увагу. Отже, ось наша туманка. Вона на сім лінз. Давайте відразу її розпакуємо також. Вау, красота. На сім лінз вона йде. Має ось такий ось вигляд. Регулювання висота. Вище, нижче. Ну, в принципі, що ще таке сказати. Є ще драйвер. Ось такий драйвер. Чи підійде роз'єм, не можу сказати. А ну, хоча глянемо. Хоча глянемо. Роз'єми одинакові. Ну, це чудово. Це чудово, щоб без перепайки, без оцих всіх приколів на рідне місце поставив і поїхав далі. Зараз перевіряємо її на герметичність. В плані оглядаємо, чи немає ніяких візуальних дефектів. Ось наша друга фара. Так, все запаковано, все в оригіналі. Теж має такий самий вигляд. Зараз це все перевіряємо. Значить, достаю, показую. Так, у мене ось направляючий пластик. Ось він, який встановлюється в бампер. Ну, хто буде цим займатися, то ви це все зрозумієте. Отак воно має ставати. І дивіться, як воно стає. Стає чи не стає? Все стає. Ось защолочка, все стає. Отже, зараз ми це все встановлюємо, прикручуємо, ну і переходимо до монтажу. Я коли розбирав, то показував, на які болтики воно кріпиться. Зараз ми це все збираємо, переходимо до автомобіля, встановлюємо в автомобіль і показуємо вечором, як воно світить. Без ніякої реклами, приколів, як чесний відгук, як воно буде світити, так і покажемо. Бачимо, що у нас є драйвер, ми його відкладаємо обережно. Так, дивіться, тут направляйка і тут направляйка по діагоналі. По діагоналі болтик і тут по діагоналі болтик. І тут фіксатор, просто щоб воно не випадало, коли ви ставите. Ну, хоча якщо у вас він вдолабаний, то нічого страшного. Шуруповерт, можна просто тріщоточка, ключик або головка на сім. Втягуємо. Ставимо інший болтик, так само все по діагоналі, обережно. Зараз покажу, як будемо його регулювати, точніше виставляти. Затягнули, потім зараз звичайним ключиком на сім перевіримо. Дивіться, у нас є болтик, у нас є, значить, що у нас є? У нас ще є ось пружинка, і воно регулюється. Тобто, ось ми укріпили повністю корпус, але в корпусі сама головка оця ходить, дивіться, демонструю. Щоб не казали, що воно сліпить там когось чи ще що, дивіться.
Бачите? Вона максимально опущена зараз донизу. Вставляємо її в бампер. Е, відгинаємо підкрилки, тобто підкрилки потім не закручуємо. Чекаємо, поки настане ніч. Е, виїжджаємо до забора, подивіться в інтернеті, як правильно їх виставляють, побачите все. І дивіться. Гляньте, це вже в небо буде світити, а це воно буде світити ось так вниз. Бачите, вона трошечки дивиться вниз. Це вже рівніше, це вгору. Це зроблено для того, щоб ніхто нікого не сліпив. Берете маленьку викрутку, маленьку отверточку, і тут будете, значить, підтягувати, і вона буде вгору отак. Вона буде вгору дивитися. Цього достатньо. Зараз спершу це все пакую, пакую другу, вставляю бампер і вже по факту відрегулюю і покажу результат, як вони світять. Ну, в принципі, це все. Так, зараз встановлюю. Є момент по встановленню. Фішка, дивіться, наша фішка рідна, вона йде під, ну, під определенну, скажімо так, лампочку. Китайська оця фішка, вона зроблена, дивіться, на дві сторони. Є тут пімпочка і тут пімпочка. Вона що так стає, що так. Якщо ви зараз встановите і все зберете і нічого не вийде, не работатиме, то дивіться, як треба. Зараз показую. Ми підключаємо, зараз на паузу ставлю. Воно клацнуло, щелкнуло, підключили. Зараз включено запалення і включено противотуманні фари. Дивіться, нічого не працює. Бачите? Нічого не працює, нічого не світить. Нажимаємо фіксатор, від'єднуємо, перевертаємо і підключаємо. Бачите, світиться. Тому перевіряйте. Але бляха, йо-моє. Зараз день. Дивіться гараж. Дивіться на стіну. Воно навіть вдень світить, йо-моє. Добре світить. Окей. Значить, зараз тоді пакуємо, зараз все виставляємо. Ну і чекаємо вечора, щоб перевірити. Значить, зараз ми на парковці бачимо, що є вуличне освітлення. Ну, в принципі, я думаю, зараз буде видно. Так, зараз включили ми запалення і зараз ми включаємо ближнє світло. Так світить наше ближнє світло. А так світять наші протитуманні фари. На відео, ну, видно, що є чітка світлотіньова границя. Зараз ми вимкнемо самі фари. Це тільки наші П Т Ф світять. Зараз будемо їхати додому і по дорозі ще в повній темноті, там, де не освітлюється вулиця, продемонструю, як вони світять.
Значить, зараз е, освітлюється дорога, але бачимо, як світить світло. Зараз, значить, е, вимикаємо наші П Т Ф. От так світять наші фари. А ось їх вимикаємо. Чітка світотіньова границя. Все видно. Перед собою всі ями. В принципі, по дорозі це просто кайф. Дуже гарно освічується обочина, одна і друга. Е, Виставив я їх е, нормально, але треба ще буде підрегулювати, трошечки їх підняти, того що світотіньова границя впирається в дорогу, тобто треба чуть-чуть їх вище підняти. Зараз е, їдемо в участок дороги, де не освітлюється. Ось дивіться, далі освітлення закінчується. Ми вимикаємо наші П Т Ф, а це наш галоген. Самий простий, самий звичайний. Бачите, як він світить. Ну, якийсь придурок на дальньому їде. А ось ми вмикаємо наші П Т Ф-ки. Світить шикарно. Ну, в принципі, якось так. Тому кому потрібно, хто вагається, замовляйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.